Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. В роботі колода Святої Смерті, темна колода. І хочеться запитати, король жезлів, ні, лицар жезлів. Хочеться запитати, знаєте що, який урок я пройшла, проходжу і буду проходити в майбутньому. Не знаю, чомусь темна колода захотіла. Будемо запитувати у неї. Давайте подивимося, хто ви. Хто ви в мене на сьогодні? Карти аж летять. Боже, ви в мене дев'яточка мечів. Людина, яка в якихось обмеженнях, в якихось стражданнях, прям таки хочу сказати. Закрита книга, яка майже закрила якусь ситуацію. Майже закрила якусь ситуацію. Зараз. Зірка. І диявол, Боже. Представляєте, які ви в мене дівчата? Шістка кубків. Це кармічний урок. Тобто людина, можливо, ви навіть людина карма. Так, подивимося. Давайте так. Зірка і карта диявола. Давайте запитаємо, про що диявол. Тобто ви сама спокуса. Боже, ви моя спокусниця, ви сама спокуса. Можливо, ви проходите якийсь урок, так і буду казати, ну, по любові, ви мене зрозуміли. Урок якогось вибору, урок якогось кохання. Про що зірка? Двійка пентаклів. От ви не можете вибрати, розумієте? Обираєте. Зірка, начебто, знаєте як? Тому вам так і важко, ви обираєте, куди рухатися в коханні. Закінчити по дев'яточки мечів, майже десяточки. Через це вам важко. Чи піти дві карти. Двійка пентаклів, карта вибору, закохані, карта вибору також, розумієте? І от вам кажуть про те, що вам через те так тяжко, через те, що ви не можете щось обрати по дияволу. Якісь взаємозалежні стосунки, якісь спокуси, якісь залежності, будь-що. Добре, поїхали далі. На дні колоди шістка кубків, я вже сказала, це про те, що урок тягнеться із минулого. Можливо, ви не в одному житті його проходите просто. Так, добре, поїхали. А який урок ви завершили? Справедливість. Боже, ви його пройшли, обнулили. Боже, як це шикарно, я прям не можу. Паж Пентаклів і каже про те, що ви рухаєтеся в нове. Дивіться сюди, ви по справедливості пройшли якийсь серйозний урок.
Де ви його завершили, обнулили і начебто перепрошили якусь програму і пішли в туз жезлів, пішли в новий початок. Начебто померли і народилися. От розумієте? Нуль, карта нуля, смерть, ну тобто, як в тому числі як смерть, закінчити і народитися по справедливості. Навіть більше не буду нічого класти. Шикарно. Не класти, докладати. Так, цей урок ви закінчили з новою енергією. Боже, шикарно. Далі, який урок ви проходите зараз? Ой, ви проходите урок, виходите. Так, відсікаєте якийсь стан там, де ви. Ось дивіться сюди. Так, все шикарно, знову шикарно, я вдячна. Починаєте щось робити з любов'ю, по-новому. Так, король кубків. Дивіться сюди. Ви закінчуєте ситуацію наразі, за ситуацію. Якщо вам десь здається, що ви зависли, що ви нікуди не рухаєтеся, вам і кажуть, що ця ситуація ось-ось закінчиться. Повішений, карта туза мечів каже про те, що ви цю ситуацію, начебто цьому повішеному, ви цим тузом, ви цим мечем відрубали голову, відсікли і берете, знову ж таки, по жезлам, берете напрямок, новий напрямок в своє життя, в свій якийсь новий рух. Оце ось, якщо ви ще зараз цього не зробили, то ось-ось ви це зробите. Розумієте? Шикарно. Давайте я хочу тут ще трошки роздивитися. Про що саме? Що саме ви відсікли? Що саме ви відсікли? Знаєте, що я вам скажу, дівчатки? По справедливості ви відсікли якусь розбите серце, де, можливо, була третя особа або якісь магічні втручання. Знову друга карта справедливості, знову такі тяжкі уроки, кармічні уроки. Дивіться сюди. І трійка мечів, там, де було розбите ваше серце. Принцеса, <clears throat> господи, Верховна жриця, справедливість і розбите серце. Ви пройшли якийсь урок, там, де ваше серце було розбите, тим самим або прийняли свою силу, або приймаєте свою силу, або відсікли якийсь магічний вплив Верховної жриці, жінки з незвичайними здібностями. Зрозуміли мене? Це все ви пройшли по справедливості. Хочу сюди ще. Там, де серце ваше краялось. Що ще? Так. Ось дивіться сюди, дівчатки. Сімка кубків. Там, де ви, от хочу так сказати, там, де ви, сімка кубків, сиділи в ілюзіях, що це ваш імператор. Розумієте? Ви начебто або забрали вашу фортуну, або ви повертаєте свою фортуну тим самим, що виходите з ілюзій і повертаєте свою фортуну. Давайте зробимо так. Імператора вашого, який розбив вам серце, який тримав вас в ілюзіях, який забирав вашу фортуну. Ми розуміємо, що ви це відсікаєте саме. Так, і що далі? Ми розуміємо, що ви це відсікаєте. Що далі?
Так, смерть. От цьому імператору смерть. Це каже про те, яка прекрасна карта смерті. І шістка жезлів переможеця. Боже моя, ви красавиця. Дивіться сюди. Чоловік, який тримав вас в ілюзіях, просто карти такі темні, хочеться ще роздивитися на кожну краплинку, вам щось розказати. Імператор, який тримав вас в ілюзіях, який розбивав вам серце, дивіться на нього відразу карта смерті, Санта Муерте, і карта шістки жезлів, переможеці. Розумієте? Шістка чи дев'ятка, господи. Дев'ятка, вибачте. То, добре, продовжимо. Карта того, що закінчуються ваші тяжесті. Так сказала, не так глянула. Так, вісімка. Ви починаєте швидко-швидко з цього виходити, з цього свого стану. Так, четвірка пентаклів. І, начебто, намагаєтеся зберегти свою, утримати свою фінансову основу якусь, розумієте? Так, ми розуміємо, що ви це відсікаєте. Хочу ще подивитися, бо що зараз щось я вас так обнадьожила перемогою. Ну, все одно відсічете, але наскільки швидко. По вісімки жезлів рух буде швидко, але наскільки довго будете в цьому варитися. Давайте ще. Так, вісімка кубків. Так, прощаєтеся, дівчата, прощаєтеся. Прощаєтеся і йдете в нові свої союзи, починаєте, начебто, взращувати якісь нові свої проекти, розумієте? Отак, все одно класно. Це урок ви проходите зараз. Ось-ось закінчите. Давайте подивимося, що ж чекає нас в майбутньому. Що чекає нас в майбутньому? Який урок я буду проходити у майбутньому? Так, поїхали. Імператриця. Король мечів. Паж пентаклів. Лицар пентаклів. Дівчатки, ну от те, що я вам буду казати, ваш урок майбутнього, коли ви імператриця, коли ви наповняєтеся, коли ви набираєтеся благостей, коли ви переступаєте, прощаєтеся і йдете реально жити далі, не тоді, коли ви собі сказали, все, я більш не хочу, ні. Коли ви дійсно це проживаєте емоційно, коли ви виносите з цього урок, розумієте, ваш король мечів, тобто вже ваш колишній, котрий той же імператор, він до вас повертається. Повертається, знову ж таки, дивіться сюди, з маленькими фінансовими якимись пропозиціями, з маленькими якимись фінансовими подарунками. Чому повертається? Тому що хоче шансу на любов. Розумієте, паж кубки повертається до вас із любов'ю. Що ще? Що далі? Який урок? Королева Пентаклів. І вам кажуть про те, як ви хочете. Знаєте, от як ви хочете по цій лестниці дійти, ну, от, до свого сімейного щастя, карта блоку. Ну, давайте по-іншому запитаємо. Давайте, знаєте, як зробимо? Спитаємо по-мудрому, що ви отримаєте, якщо погодитесь на його кубки? Про що? Дівчатки.
От дивіться, буду читати, як є. Четвірка жезлів. Людина з вашої сім'ї під предлогом стабільності, можливо, навіть, якщо ви королева пентаклів стабільна жінка, що ви отримуєте? Ви отримуєте маг. Тобто, по-хорошому, це людина зробить життя таким, яким ви хочете. Коли я запитую, про що маг в негативі? Шістка мечів і сімка мечів. Знову зрада. От він начебто і захоче вийти із стану непорозуміння і по-новому почати, і контакт з вами знайти, але все одно карта зради. Розумієте? Це якщо ви погодитеся. Що ви отримаєте, якщо відмовитеся від його кубків? Дивіться сюди, дівчатки, як прекрасно сказали карти. Вісімка пентаклів, карта майстра на дні колоди каже про те, що ви зможете реалізуватися. Тепер дивіться, коли ми запитали, що ви отримаєте, якщо відмовитеся, у вас відразу йдуть страхи. Вісімка мечів каже про те, що вам буде дійсно страшно. Страшно, чи ви впораєтеся. Шістка пентаклів про те, що ви будете, знаєте, як намагатися, от і відразу карта місяця каже про те, що ви будете дуже довго роздумувати, варто давати шанс, не варто, брати, отримувати, тобто погоджуватися, не погоджуватися, все самі будете колотити свою енергію. Розумієте? І якщо ви відмовляєтеся, да, вам страшно, да, ви сумніваєтеся дуже довго, але в итогі ви отримуєте дев'ятку пентаклів. Гляньте, яка прекрасна тут вона загорає на своїх ну, пентаклях. Загорає. Карта просто, ну, кайфує. Вона кайфує від життя. І від чого ви будете кайфувати, вам підказка від того, в чому ви реалізуєтеся. Розумієте? Отак. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Двійка кубків. Вам кажуть, що вибір за вами, десятка кубків. Ось дивіться сюди, вам кажуть, що вибір за вами, дівчатки, дивіться сюди. Ви маєте обрати іти до короля мечів, до свого колишнього, який наразі застромляє собі в горло меч, або йти у своє сонце. І на дні колоди десятка кубків. І вам відразу підказка. Ідіть туди, там, де ви будете кохана, наповнена і щаслива. Благодарю. Приймайте во благо. І нехай кожне послання знайде своє серце.